Історично склалося так, що під час війн доля Бердянська вирішувалась здебільшого поза його межами. На відміну від багатьох старших міст, зокрема імперських форпостів Катеринослава, Херсона чи Миколаєва, Бердянськ виник не внаслідок військової експансії, а став портовим осередком економічного освоєння північних узбереж Азовського і Чорного морів. Водночас неподалік, на схід від річки Берда, яка й дала місту назву, ще у тисяча сімсот сімдесятих роках заснували Петровську фортецю уже із військовою метою.
І відбулося це саме в ході чергової російсько-турецької війни, яка закінчилась підписанням Кючук-Кайнарджийського мирного договору, який був складений на користь Російської імперії. Тож реально взяти участь в якихось значущих бойових діях гарнізон Петровської фортеці просто не встиг. Згадаймо, що і сама нова Дніпровська лінія, до якої належала і Петровська фортеця, встигла втратити своє стратегічне значення із першою анексією Криму в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, ще до завершення її обладнання. Тож більша половина фортець нової Дніпровської лінії так і залишилась недобудованою. Аж через шість десятків років після заснування Петровської фортеці її військове значення, здавалось би, отримало друге дихання, коли Петровський посад і село Новоспасівка увійшли до складу населених пунктів Азовського козацького війська. Азовського козацького війська, яке мало нести тут берегову службу. Азовці були нащадками тих запорозьких козаків, які не забажали залишитись під російською владою після ліквідації нової Січі і пішли за кордон на землі Османської імперії, а потім імперська влада була змушена дати задню, адже зрозуміло, що для неї набагато краще, коли козаки воюють за, а не проти Росії, і вже запросила вже нащадків тих козаків назад на землі Російської імперії. Саме з Азовським козацьким військом пов'язана історія єдиної військової кампанії, яка напряму зачепила Бердянськ в дев'ятнадцятому столітті. Мова, звісно, йде про Кримську війну бездарно програну Росією.
У Кримській війні ключові події відбувалися в Криму, а Бердянськ союзники відвідали лише у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, щоб заблокувати російські поставки. У травні англо-французька ескадра спалила тут десятки човнів і зернові склади, але бою не сталося, адже російських військ у місті не було, а союзники побоювалися азовських козаків. У червні вони знову обстріляли Бердянськ, і влада міста здалася, щоб уникнути подальших руйнувань.
А наступний обстріл Бердянська відбувся аж через ще шість десятків років. Причому зробили це більшовики. В квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року їхні кораблі обстріляли Бердянськ, завдавши місту численних руйнувань. Навіщо обстріляли? Бо незадовго до того проти більшовицької влади, яка вже встигла зганьбитись репресіями, у Бердянську відбувся вдалий виступ ветеранів Першої світової війни і білих офіцерів. Вони заарештували Бердянську більшовицьку раду, тож обстріл міста більшовиками послідував після відхилення більшовицького ультиматуму щодо звільнення членів цієї ради. Згідно зі спогадами одного з свідків, перший постріл шестидюймової гармати був направлений до штабу, але снаряд розірвався об купол гімназійної церкви. Стріляли містом, але головним чином портом, де я і був поранений і контужений в голову. Впродовж наступних кількох днів Бердянськ практично обезлюднів, оскільки городяни бігли, ну, переважно до сусідніх сіл. Невдовзі була видана підбірка листівок з фотобудівель, пошкоджених в Бердянську тим обстрілом більшовиків, який, між іншим, не дав більшовикам ніяких жаданих ними результатів. За всю історію Бердянська саме період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років був найчисельніший за кількістю бойових дій безпосередньо на території міста. Але і при калейдоскопічних змінах влади в Бердянську в період національно-визвольних змагань чергова нова влада часто встановлювалась без боїв на території безпосередньо міста або на території його околиць.
Махновська влада встановлювалась шість разів і сумарно протрималася в місті близько півроку. Часто махновці заходили без бою, але траплялися й запеклі зіткнення. Уперше п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого повстанці Олександра Калашникова захопили місто, а білогвардійці і місцева еліта тікали до порту, вантажилися на пароплави і човни, утворюючи штовханину.
Хто не встиг сісти, рушав пішки до Ногайська і Мелітополя. Зрештою, до міста увійшли сьомий і восьмий Задніпровські полки.
Але повстанці тоді не стали в'язуватись у вуличні нічні бої. Один з полків взагалі не став заходити в місто, обійшовши його і пішовши на захід, а сьомий полк лише пройшов околицями, давши можливість білогвардійцям втекти. Тобто в цей раз такого запеклого бою знову ж таки не маємо. Тоді махновці пробули в Бердянську разом з їхніми тодішніми союзниками, більшовиками, до червня. Причому залишили місто знову ж таки без бою. Тому в покинуте і спустошене місто першому прибули білогвардійські кораблі Чорноморського флоту Збройних сил Півдня Росії, але знову ж таки без бойового зіткнення.
У жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року махновці повернулися до Бердянська вже з боєм. За три дні до цього білі почали евакуацію, демонтували обладнання заводів і електростанцій, зокрема авіаційний завод і Варшавський арсенал, що більше скидалося на пограбування. Бій тривав увесь день, білі зводили барикади та під натиском командира махновців Трохима Удовиченка змушені були відступити до моря. Не всім вдалося втекти, чимало білих загинуло у хвилях, намагаючись дістатися пароплавів.
Махновці під час наступу встигли підтягнути до набережної велику кількість кулеметів і розстрілювали тих, хто от відходив від берега шквальним вогнем. А потім до кулеметів доєднала ще артилерія. Махновці за день добре пристрілялись по Бердянській акваторії, і махновський командир артилерії Осипенко справу налагодив тоді добре. Зокрема, батарея махновців потопила тоді два пароплави. І вже о шістнадцятій вечора місто майже повністю було звільнено від білих, тобто було вже під контролем махновців, майже все, але не все, два винятки – порт і Бердянська коса. І коли махновці стали наближатись до коси, то страшенний вибух Піднявся величезний клуб диму над косою, який закрив вид і на місто, і на море. Це здетонував той самий Варшавський арсенал. Детонація цього артилерійського складу стала фактично найбільш значущою подією того бою. Але вже четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року махновці під тиском білогвардійців залишили Бердянськ і відійшли в напрямок Великого Токмака.
Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого махновці знову повернулися в Бердянськ, але через епідемію тифу та невдалу спробу порозумітися з більшовиками швидко відійшли, щоб не опинитися затиснутими між містом і морем. Червоні зайшли без бою, але спокій був недовгим. Влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року невеликий десант врангелівських офіцерів захопив Бердянськ, поки червоні з Новоспасівки не здійснили нальот. Відступаючи за хвильоріз, білі обстріляли місто з гармат і кулеметів та ще на деякий час утримали владу.
Причому така ситуація повторювалася ще тричі. Щоразу, коли білі нападали на місто, партійні організації та радянські установи евакуювались з Бердянська, вивозячи з собою всі документи і цінності в бік Маріуполя. А в кінці вересня тисяча дев'ятсот двадцятого року сталося, здавалось би, несподівано. Незважаючи на страшенну ворожнечу, махновці з комуністами помирились, аби спільними зусиллями перемогти в Таврії російську армію генерала Врангеля. Тоді махновці увійшли в Бердянськ в четверту, звісно, знову без бою. А далі був штурм махновцями і червоними Перекопу. І тим, що білі були вибиті з Криму, більшовики реально завдячують саме махновцям. Але подяка була в дусі більшовиків. Майже одразу після взяття Перекопу вони зрадили своїх вчорашніх союзників, роззброюючи і розстрілюючи їх. Далеко не всім вдалося вирватися з кримської пастки. Саме у відповідь на це Махно і вчинив свій найвідоміший рейд на Бердянськ, помстившись зрадливим більшовикам так званим Бердянським розгромом дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Причому червоне командування тоді зробило все, аби заманити Махна в Бердянськ. Заманити з тим, щоб тут його оточити, притиснути до моря, оточити і знищити і самого Махна, і е, махновців. Тим самим керівництво більшовиків підставило і прирекло на вірну загибель бердянських однопартійців. Але Махну тоді вдалося не тільки захопити місто із боєм, але завдяки блискавичним діям встигли встигнути і вирватися з оточення цієї більшовицької шахівниці, яка в багато разів перевищувала чисельність махновців і яка просто не встигла підійти щільно до Бердянська. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, рівно через місяць після того бердянського розгрому, на наше місто знову налетіли махновці, які зарубали тут дев'яносто червоноармійців з місцевого гарнізону і вісім невбитих минулого разу комуністів. Уцілілі ж комуністи, комсомольці знову перейшли на казармений стан. Здавалось би, от цьому не буде ні кінця, ні краю, але це був останній день визвольних змагань в місті, коли по бруківці бердянських вулиць востаннє а, пройшли махновські коні.
Новий етап бойової історії Бердянська розпочався під час Другої світової. Влада змінювалася двічі і без великих боїв. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого, коли Осипенко, так тоді називався Бердянськ, зайняв розвідбат ес ес після відступу Червоної армії. Німецький офіцер Курт Панцермейер згадував численних цивільних, розстріляних радянськими військами. Відступаючи, вони підпалили багато чого в місті, реалізуючи тактику випаленої землі. А вже у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього, відступаючи, самі німці спалили центральну частину міста.
Але і тепер, попри облаштування цілої системи укріплень в Бердянську, багато хто з нас застав ті самі залишки дотів, дзотів на макортах. Місто не обороняли, а просто відійшли з Осипенко Бердянська на вигідніші позиції. Потім місто, підкреслю саме місто, а не бердянці, не знало війни майже вісімдесят років, аж до лютого дві тисячі двадцять другого року, коли до нього увійшли і знов-таки без бою, вже не німецькі, а російські танки. Втім, це вже та історія, яку пам'ятає кожен із нас, і яка зараз продовжується. Як то кажуть, далі буде.